У кораловців є такий універсальний рецепт гарячої кружки. Коли ми це робимо при всіх станах незрозумілих, головний біль, якась нежить, слабкість, підвищення температури. От ви починаєте вже перші етапи захворювання. Не відтягуйте, відразу робіть гарячу кружку. Для цього наливаєте гарячу воду, сімдесят градусів приблизно, і кидаєте один саше Coral Mine. От вона у мене вже тут п'ять хвилиночок побула. І я додаю обов'язково дві капсули аш п'ятсот. Ну, у мене відсипані, отак я додаю. Можна це під язик і розсмоктати, і так, і так можна. І ще я додаю, у нас такий асимілятор, це рослинні ферменти. І все це я випиваю, і через двадцять хвилин, ви знаєте, вже мені стає краще, енергії більше.